Пане Олександре, сьогодні видання Reuters пише про те, що <clears throat> Путін готується до довготривалої війни. Поміж тим, Олексій Резніков, міністр оборони, повідомляє про те, що за декілька місяців Україна буде готова піти в наступ. Я не стану питати, навіщо про це повідомляє міністр оборони. У мене є запитання, можливо, у вас є відповідь, не знаю. Але давайте спершу, наскільки довготривалою може бути ця війна? По-друге, яким може бути наш наступ і навіщо його анонсувати, зрештою?
Війна може тривати і 50, і 100 років. Подивимося на корейський варіант, подивимося на Кіпр, подивимося на цілий ряд держав, які от так от демаркаційними лініями розділені. Тому питання, скільки може, до нескінченності. І питання інше про наступ. Росіяни не можуть наступати, бо для того, щоб наступати, вони повинні, от, класика, сценарій, як відбувається наступ радянської армії і російської. Треба на невеличкій ділянці сконцентрувати велику кількість стволів артилерії і РСЗО. Це, ну, як мінімум, хоча б 2000.
Угу.
2000 стволів хоч на 2 кілометрах. Тобто один ствол на одному метрі.
Так.
Плюс треба покласти на ґрунт біля них, ну, хоча б 500 тисяч боєприпасів.
Так.
І покласти це, ну, і тут же прилітає Хаймарс, і на цьому все кінчається. Тобто Хаймарс робить неможливим наступ Росії, в принципі, взагалі. Будь-який танковий прорив, ну, прорвуться танки. Ну, добре, їх тут же всіх знищать джавелінами, лавами і всім чим завгодно. Та просто, звичайно, кілька ескадрилля штурмовиків перетворює їх на груду металобрухту. Тому росіяни наступати не можуть.
Угу.
Вони можуть видушувати. Україна наступати не може. Ми переходимо на сценарій і на військову науку Заходу. Там сценарій такий. Прорив важкими танками при підтримці авіації. От в Росії, наприклад, авіація – це допоміжний вид род військ. Допоміжний.
Так.
Не основний. В Сполучених Штатах і Європі це основний.
Це правда.
Тобто іде танк, над ним іде літак.
Так.
Через те, що танк проривається, він повинен мати унікальну броню, яку не проб'є ніхто, і дуже потужну гармату.
Те, що нам дають, ну, знову ж таки, і Абрамси, і Челенджери, і все інше, буде без специфічної броні. Тобто цей танк після цього вже не є танком прориву. Тобто це тепер важкий танк без здатності до прориву. І плюс один танк – це плюс один літак. 300 танків, значить, треба 300 F-16. Добре, хай буде половина F-16 і половина вертольотів. Але повітря. Далі, от європейський сценарій наступу. Прориваються танки, проривається над ними авіація, вони знищують все, а потім іде піхота і видушує разом з БМП, видушує ті ділянки фронту, які не проривали танки. Тобто тил знищений, комунікації, логістики знищені, резервів ніяких немає. Ті, хто сиділи на першій, другій лінії фронту, тепер опиняються за спиною у них Абрамси, перед ними Бредлі. Але для цього треба сотні Бредлі, 300, ну, хоча б леопардів, але вони повинні бути саме в тій комплектації, який він є. Непробивний і про той, який пробиває. Чому, наприклад, британські танки, це було найстрашніше, не леопард головний загроза для радянської армії був, а британський танк. Бо він б'є на 8 кілометрів. Всі інші танки до 2 кілометрів, а впевнене ураження 1 кілометр. Челенджери і Чифтени, вони на 4 кілометри пробивають наскрізь. Снаряд заходить і виходить. 8 кілометрів вони точно попадають. Тобто це, да, така машина смерті. Але вона повинна бути із цією унікальною гарматою, і з цією бронею. Поки що в нас цього нема. Наступати піхотою неможливо. Отут, підводячи риску, для російського наступу артилерія і легкі танки, які потім нищать все в тилу. А потім уже піхота при підтримці авіації. Західний наступ, важкі танки при важкій авіації, а потім піхота із великою кількістю бронемашин. У росіян немає можливості накопичити, а у нас просто нема. І плюс до того ж, якщо наступати, то це треба мати, ну, десятикратний комплект боєприпасів. У нас його зовсім нема. Зараз ми знову попали в ту ситуацію, яка була влітку, коли ми можемо відповідати одним пострілом на 4 постріли росіян. Тому оце все підводить до того, що ну, десь хтось просунеться на кілометр, на два, на три. Інший просунеться на іншому ділянці фронту. І отак от танго. Два кроки назад, один крок вперед, два кроки вперед, один крок назад і топтання на місці. Хаймерси не дають можливості їм наступати, Європа не дає нам той ресурс, який є наступ. Но є хороше з усього цього. Якщо у Росії...
Сподіваюся.
Ні, хороше з цьому полягає таке. Хаймерси точно будуть, тобто ніяких шансів у росіян на наступ нема. А у нас є шанс, що все ж таки Європа трошки подумає іще, іще трошки подумає, потім іще трошки подумає, і зрозуміє, що треба все ж таки давати. Тобто гіпотетично ми наступати можемо. Росіяни навіть гіпотетично наступати не можуть.